І знову новиночка від бренду Bogenia. На цей раз вони зробили ці коробочки більш компактними, тому тепер немає зайвого місця, весь товар гарненько укладено. І давайте подивимося, що ж у нових наборчиках. Сет косметики для губ, помада, олівець та плампер, лосьйон для тіла, парфуми від Lilaf, рандомний аромат, спеціальний парфум для волосся, також може бути рандомний аромат, нічна маска для обличчя з трояндою, рідка помада для губ, рандомний відтінок, компактні пудрові рум'яна, ще три помади для губ у рандомних відтінках. Також така помада бальзам для губ, б'юті блендер та пензлик для макіяжу, також може бути будь-який. Та весь цей набір зі знижкою 645 гривень.